І так, на минулому році ми розпочали вивчати скорочення дробів, користуючись основною властивістю раціонального дробу. І ще на минулому році домашнє завдання ви пробували скорочувати дроби, використання, використовуючи властивості степенів. А пам'ятаєте, які в нас властивості степенів? Я вам нагадаю, що а в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n додати m. Як це розуміти? M додати n. Якщо ми множимо два однакових вирази з різними степенями, то вираз не змінюється, а степені ми додаємо. Ну, наприклад, да, якщо а в квадраті помножити на а в п'ятій степені, то це в нас буде а в сьомій степені. Ми це пам'ятаємо. І е, якщо ми ділимо вирази, то есть а в степені n поділити на а в степені m, при цьому вирази у нас відні... Ой, не вирази, а степені віднімаються, а в степені n мінус m. Якщо ми маємо справу а в степені п'ятій поділити на а в квадраті, то ми отримуємо п'ять відняти два, отримаємо а в третій степені. Ну і нам пропонують скоротити дріб вісім а в кубі b поділити на дванадцять а б в квадр... а б c в квадраті. Зверніть увагу, я тут розписала кроки, тобто алгоритм, як ми будемо робити. Проговорювати тут набагато довше, ніж насправді ми будемо це робити. Але перший раз проговорю. Ми визначаємо серед чисел вісім і дванадцять, знаходимо найбільший спільний дільник, який ми будемо, на який ми будемо скорочувати. В принципі, тут я вам Америку не відкрила, ми це робили ще в минулому році. Спільний множник вісім і дванадцять – це число чотири. А далі серед виразів а в кубі b і а б c квадрат ми знайдемо спільні множники. Мені здається, серед букв спільні множники знаходити набагато легше, ніж серед чисел. Спільні множники – це спільні букви, а якщо ми маємо букви різних степенів, то спільний множник буде буква з меншою степеню. Ну, наприклад, а в кубі і а, спільний множник в нас буде а, тобто а в меншій степені. Серед множників b і b ми винесемо b. То що ми робимо? Ми е, розкладаємо чисельник і знаменник на множники. Дивіться, у нас був чисельник вісім а в кубі b, а ми розклали на чотири а б помножити на два а в квадраті. Насправді, е, якщо ми перемножимо чотири а б помножимо на два а квадрат, ми отримаємо вісім а в кубі b, тобто те, що в нас було спочатку. Аналогічна ситуація зі знаменником. Е, чотири а б помножити на три с, це дорівнює дванадцять а б с квадрату. Тут я помилочку помітила. Це квадрат.
Далі що ми робимо? Ми помічаємо, що в чисельник і знаменник у нас є однакові вирази чотири а б, і ми їх скорочуємо. Для зручності ми їх просто закреслюємо. Тим самим, ну якби закреслюємо, значить ми поділили і чисельник, і знаменник. Для чого ми ділимо? Для того, щоб їх знищити, правильно? Ми їх закреслили. І записуємо у відповідь те, що в нас залишилося. два а в квадраті поділити на три це в квадраті. Щоб це записати в, в зошиті, ми пишемо умову. Далі можна розкласти на множники, кому буде важко спочатку. Показуємо, що, які ми вирази скорочуємо, і записали відповідь. В принципі, коли е, перші уроки можна це записувати. Якщо вам ліньки, то ви будете бачити, то цей запис можна не записувати. Тобто ми будемо зразу ж закреслювати, писати, що в нас скорочується, і записувати відповідь. Ну, давайте потренуємося. Ще раз тут звертаю увагу на властивість степенів. Ну, я не знаю, вам це допоможе чи не допоможе, що оце таке? M поділити, якщо M поділити на N, ми маємо А поділити на M на N. А інколи, якщо степень у нас в чисельнику менший, ніж в знаменнику, то можна записати як одиниця поділити і знаменник мінус чисельник. Ну, наприклад, да, для першого випадку у нас це буде, наприклад, А в п'ятій степені поділити на А в четвертій. Ми маємо п'ять відняти чотири, маємо А в першій степені, ну першу степень ми не пишемо. А для другого випадку зручно, коли А, наприклад, в сьомій степені поділити на А в восьмій степені. Коли, дивіться, коли знаменник більший за е, чисельник, степінь, тоді ми в чисельнику одиничку залишаємо, а в знаменнику пишемо А і степені віднімаємо. вісім відняти сім буде А в першій степені. Але, ну, я не знаю, мені здається, це зрозуміло, да, що А в сьомій у нас якби скорочується, а тут степені ми, там, де менша степінь, у нас взагалі не буде виразу, а там, де більша степінь, ми отримуємо різницю цих степенів. Тобто вісім мінус сім буде А в першій степені, але ми А в першу степінь не пишемо. Ну і потренуємося декілька прикладів. Так, перший приклад дуже легко і дуже просто. Що ми тут скоротимо? Наскільки ми тут скоротимо? Які спільні вирази у нас в чисельнику і в знаменнику? Артем?
Всі букви А.
Всі букви А, тобто в чисельнику і в знаменнику у нас є спільні букви А, ми просто їх закреслюємо і в результат записуємо те, що в нас одержується. У нас залишається тільки число шість, тому наш вираз от скоротився і буде просто шість. Якщо ви подивитесь на другий приклад, що ми тут бачимо? Букв спільних у нас немає, тому букви ми залишимо без змін, а три дванадцятих ми скоротимо так, як ми робили це раніше.
Тобто ми три і дванадцять спільний множник три, тобто ми будемо скорочувати на три. Я навіть отут закреслю, три поділити на три буде один, а дванадцять поділити на три буде чотири. І тепер в результаті запишемо, що в нас залишається. В чисельнику у нас залишається одиничка, а в знаменнику чотири ем. Переконуємося, що у нас немає в чисельнику і знаменнику спільних букв і спільних множників, все правильна відповідь. Третій приклад, подивимося, п'ять і п'ятнадцять ми скорочуємо так, як ми раніше це робили, на п'ять, да? п'ять поділити на п'ять – один, п'ятнадцять поділити на п'ять маємо три. Що робимо з буквами? У нас є тут буква Б і Б квадрат. Скорочуємо на меншу степінь, тобто на букву з меншою степеню. Тут Б взагалі не буде, а тут буде Б і степінь два мінус один. Чому ми два мінус один? Тому що в чисельнику перша степінь. два мінус один буде перша степінь, ну ми першу степінь не пишемо, тому я двієчку просто закреслю, показуючи те, що Б у нас буде, ну, в першій степені, тобто степінь ми не пишемо. Записуємо, що залишається в нас в чисельнику. В чисельнику ми все позакреслювали, залишилося одиничка, а в знаменнику у нас залишається три і b. B в квадраті ми ж двієчку закреслили, просто три б. Далі, наступне. шість а в п'ятій, тридцять а в четвертій. Хто може мені сказати, яка буде відповідь уже? І прокоментувати? Немає таких бажаючих. Ми будемо шість і тридцять будемо скорочувати на шість. шість поділити на шість буде один, тридцять поділити на шість буде п'ять. Тобто скорочуємо, як числа ми скорочували до, до цих пір. Далі, а в п'ятій і а в четвертій скорочуємо на меншу степінь. Менша степінь – це четверта степінь. В, чис-, в знаменнику взагалі в нас не буде а в четвертій, а в чисельнику буде п'ять відняти чотири, перша степінь. Тобто я п'ятірку закреслюю, показую, що в нас буде а в першій степені. Дивимося, що в нас в чисельнику. В нас в чисельнику буде один а. Але коефіцієнт а ми домовилися ще в минулому році не писати, записуємо просто а. А в знаменнику у нас залишається просто п'ять, тому що все інше ми поскорочували, позакреслювали. Рухаємося далі. Мінус десять це в п'ятій, а, ну, якщо ви подивитесь, цей дріб скоротити не можна, тому що у нас тут десять це в п'ятій, а. Ну, можна, ну, тобто не всі дроби можна скоротити. Я поставлю тут крапку з комою, вже нічого видумувати не будемо. Тому не будь-який дріб можна скоротити. Далі, чотирнадцять ікс третій, y в п'ятій відняти сім ікс квадрат y. Діти, ви розумієте, що відбувається? Чи розписувати вам, що ви скорочуємо?
В цьому розпишу, добре. Е, я помітила, що чотирнадцять і сім, воно скорочується на сім, іншими словами, що чотирнадцять можна розписати як два помножити на сім. Далі, е, в знаменнику мінус сім. Ну тут, мені здається, ми зайвий хід робимо, ще треба зрозуміти, як розкласти на множники. Далі, меншу степень х в квадраті ми залишаємо без змін, а х третій ми розпишемо так, щоб можна було з х квадрат скоротити. Це буде х квадрат помножити на х. Ну, тобто в результаті х квадрат помножити на х, це буде х третій, тобто я нічого не змінила. Що зробити з y? Там, де менша степінь, залишаємо, а там, де більша степінь, я відокремлюю цю ем, степінь, е, що ми скоротимо зі знаменнику. Тобто y помножити на y в четвертій. Чому саме четверта? Тому що чотири плюс один буде п'ята степінь. Першу степінь ми не пишемо. А тепер все спільне в чисельнику знаменнику ми скорочуємо. сім і сім, тобто закреслюємо х квадрат, х квадрат, y, y, іначе все. Маємо у відповіді, записуємо все, що залишилося. В чисельнику буде два х, y в четвертій степені. В знаменнику у нас залишається мінус один. Ну, ми не пишемо в знаменнику одиничку, тому цей мінус ми винесемо наперед, і знаменника взагалі в нас не буде. Буде два ікс y в четвертій. Ну, мені здається, я робила дуже багато зайвих шляхів, простіше було б чотирнадцять поділити на сім буде два, сім поділити на сім буде один, х третій, х квадраті, х квадраті нічого не буде, тут три відняти два буде просто х, і y менша степень не буде нічого, а тут п'ять відняти один буде четверта степень. І зразу ж записати відповідь два ікс, y в четвертій ми отримали, а в знаменнику ми все поскорочували, залишився мінус, ми його наперед винесли. Ну, мені здається, так е- простіше і швидше. Далі, сьоме. Сьоме. вісімнадцять і двадцять сім. Е, спільне, спільне число, на яке діляться і вісімнадцять, і двадцять сім, це число дев'ять. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два, двадцять сім поділити на дев'ять буде три. Це квадрат і це в восьмій степені. Ми, дивіться, це квадрат і А, це різні букви, ми їх скоротити не можемо. Це квадрат і це восьмій. Там, де менша степінь, ми закреслюємо, взагалі нічого не буде, а там, де більша степінь, буде різниця степені. вісім відняти два буде шоста степінь, це в шостій степені. Б в третій і Б в третій однакові степені, тому вони взагалі знищуються. В знаменнику А ми не, не чіпали, тому що в чисельнику А немає, ми навіть не піднімали це питання. Дивимося, що залишається в чисельнику. В чисельнику у нас залишається два, всі інше ми скоротили. В знаменнику залишається три, А ми нічого не змінювали, залишається, і це в нас стало в шостій степені.
Восьме. Зверніть увагу, коли у нас мінус на мінус, воно у нас, ну, якби скорочується, або мінус на мінус нам дасть плюс, тобто в результаті ми будемо вже мати знак плюс. вісімнадцять і сорок два. вісімнадцять і сорок два можна скоротити аж на вісімнадцять. вісімнадцять поділити на вісімнадцять буде один, сорок два поділити на вісімнадцять буде три. Далі, b у нас немає з чим скорочувати, ми b залишаємо, х четвертій і х, там де менша степень х закреслюємо, а там де більша степень буде різниця цих степенів, чотири відняти один буде третя степень. Далі y в третій, y в восьмій, там де менша степень закреслюємо, а там де більша степень буде різниця степенів, вісім відняти три буде п'ята степень. Записуємо, що в нас залишається. Один ми коефіцієнт не пишемо, а залишається просто bx в кубі, bx в третій. В знаменнику у нас буде коефіцієнт три і y в п'ятій степені.